Напрямок руху. Станції сирець. Червоний хутір. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція дорогожичі. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is дорогожечі. Станція дорогожичі. This station is жечі. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лук'янівська. Дотриматися комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої Lukyanivska. Станція Лук'янівська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція золоті ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Станція Золоті ворота. Перехід на станцію Театральна. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is золоті ворота. Обережно. Двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Плац спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Palat Sportu. Станція палац спорту. Перехід на станцію площа українських героїв. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This station is із Sportu. Change here for площа українських героїв. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Кловська. Дотриматися комендантської години, яка триває від опівночі до п'ятої ранку. The Next station is closka. Станція Кловська. This station is clowska. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Печерська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next is станція Печерська. This is Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Звіринецька. The next station is Звіренецька. Станція Звіренецька. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Видобучі. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Vitibitchi. Станція Видобичі. Автостанція Видобичі Залізничні станції Видобичі Видобичі Трипільське. Вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх очей. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Славутич. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Славутич. Станція Славутич. This station is Slavutich. Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Осокорки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is OKORC. Станція Осокорки. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are Наступна станція позняки. The next station is Posneke. Станція позняки. This station is Posneke. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Харківська. Дотриматися комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої рангу. The next station is станція Харківська. This station is Харківська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Please exit on the right. Станція Верлиця. Платформа праворуч. This station is Please exit on the right. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Бориспільська. The next station is станція Бориспільська. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Червоний Хутір. Кінцева. Платформа праворуч. The next station is «Червоний хутір». Exit on the right. Кінцева станція Червоний Хутір. Платформа Праворуч. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Поїзд далі не йде. Бережіть себе.